Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного дня. Дорогі мої дітки, сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру. Вам потрібно дивитися на зображення і відповідати на запитання «Осінь яка?». Будемо з вами збагачувати словниковий запас по темі осінь, розвивати пам'ять, увагу, мислення та бережливе ставлення до нашої природи. Дидактична гра «Осінь яка?». Дивимося на картинки та відповідаємо на запитання «Осінь яка?» та запам'ятовуємо, які картинки ми бачимо перед собою, які символізують нашу осінь. Осінь яка? Відповідаємо на запитання. Привітна. Осінь яка? Гостинна. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Рідна. Осінь яка в нас буває ще? Навчальна. Осінь яка? Шкільна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Мудра. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Дитяча. Осінь яка буває? Світанкова. Осінь яка, діти, в нас іще буває? Овочева. Осінь яка? Казкова. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Жовтолиста. Яка в нас іще може бути осінь? Осінь яка? Працьовита. Наступна картинка. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Врожайна. Дивимося далі. Осінь яка? Помаранчева. Осінь яка? Різнокольорова. Правильно. Осінь яка в нас іще може бути? Сумна. Так, буває і таке. Осінь яка? Сіра. І осінь яка в нас іще може бути?
Мрійлива. Молодці, мої діти! Ви справилися з завданням. Ви в мене молодці. Я вам сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі. Ви можете пограти в цю гру з батьками.